Минулої неділі в Обухові відбулася щотижнева акція в підтримку українських військовополонених та зниклих безвісти. Захід покликаний нагадати про бранців Кремля і необхідність обміну. Такі акції вже проходять в багатьох містах України. Доєднався і Обухів. Вже кілька тижнів поспіль рідні і знайомі воїнів, а також небайдужі люди виходять з прапорами і плакатами в підтримку бранців російського агресора. Закликають і водіїв підтримати та посигналити. Тиждень, що минув, приніс радість у 90 родин українських військових, котрі нарешті зустріли своїх рідних з полону. Проте ще тисячі родин залишаються в очікуванні, серед них і родини обухівських захисників. Тож організатори не збираються зупинятись і закликають доєднуватись усіх небайдужих. Приходьте. Щонеділі на головній площі біля будинку культури на Піщаній. Слідкуйте за оголошеннями.